Вітаю на РБК-Україна. Фронт палає, Росія тисне з усіх боків, намагається продавити Лиман, бере штурмом Торецьк. Чи це відчай, чи нова тактика? І чому саме зараз Сумщина стала точкою напруги? До слова, президент звільнив голову Сумської обласної військової адміністрації Артюха після інформації про проведення нагородження військових у Сумах напередодні удару, внаслідок якого загинули цивільні. А більше про це на сайті РБК-Україна. Я ж говоритиму далі з воєнним експертом, екс-співробітником Служби безпеки України Іван Ступак на зв'язку. Пане Іване, вітаю вас.
Вітаю, дякую за запрошення.
Чому саме зараз і чому на Сумщині тиснуть росіяни? На Донбасі в них нічого не виходить, вони застрягли, потребують бодай якусь перемогу, якщо говорити про покращення позицій переговорних.
Ну, дивіться, ну вони давно вже тиснуть на Сумщині. Не можна казати, що тільки зараз от воно почалося. За моїм оцінкам, вже близько місяця от Російська Федерація активно тисне на Сумщину, там де це межує з Курською областю. І станом на сьогодні, на жаль, треба відзначити, що Російська Федерація має просування, і навіть аналітики порталу Deep State, вони вже відзначають частину території Сумської області не як сіра зона, але в той же час не як червона під контролем росіян, а щось таке. І не сіре, і не червоне, але вже ближче до червоного. Тобто ми припускаємо, що є там певна кількість російських регулярних військ, і ця територія станом на сьогодні українськими військовими не контролюється. Орієнтовно на сьогодні це близько 55 квадратних кілометрів території Сумської області, які вийшли з-під нашого контролю. Ну, на жаль, це треба відзначити, це прикордонні регіони, це в напрямку населеного пункту Басівка. І в той же час кожного дня Україна зменшує свою присутність в Курській області. Там, станом на сьогодні, на день нашої розмови, це орієнтовно 30 квадратних кілометрів. Це ні про що. І звісно, що там тиск великий. Ми з вами минулого разу говорили, близько 60 тисяч російського війська стоїть там. Не всі вони воюють, але тим не менше. І дійсно тиск великий. І саме заради того, щоб зменшити напругу в Сумській області, наша команда розпочала операцію в Білгородській області. Скажімо так, таке собі розвантаження.
Те, про що говорили Зеленський, Сирський і пан Паліса, коли мали на увазі підготовку росіян до потужного наступу. Тут йдеться про ще підготовку, тобто вони накопичують резерви додаткові і буде більш потужна якась історія. Чи це вже максимум, межа можливостей росіян?
Дивіться, у президента ж є і Служба безпеки, і служба зовнішньої розвідки, і головне управління розвідки, які йому регулярно звітують про там плани росіян, про захоплених російських військових, які можуть там розказати, такі собі язики, да, інформатори, західні друзі, які там передають інформацію. От, ну, звісно, що у них інформації набагато більше, там, не знаю, там в 3-4 рази, в 10, не знаю. Але станом на сьогодні, з того, що видно, ще раз, це ж з відкритих джерел ми тільки збираємо дані і оперуємо їми.
Сказати, що у них є великі можливості, там, не знаю, там по всій лінії фронту, тисячі кілометрів, знову з новими силами, і вони можуть тиснути, ну, я б так не говорив би, ну, не видно тих сил. Дивіться, є свідчення того, що живої сили все менше, менше, менше. Це, ми з вами раніше говорили, це військові поліціянти, які знаходилися раніше там на віддалених блокпостах навколо цих театру бойових дій, їх російське командування забирає і відправляє на передову. Тільки за квітень місяць у Російській Федерації вдалося трішки якось прискорити кількість людей, які набираються, записуються на контракт. Це Москва, іздання «Вьорстка» російське, вони кажуть, що за перші 10 днів квітня Російська Федерація змогла подолати ту психологічну планку по щоденному набору орієнтовно 100-150 людей на день. Раніше це було там і 50, і 60 на день, це ж Москва, і там пропонують шалені гроші. Тільки в квітні місяці вони подолали планку 100 і до 156, це у них пік був, це в один декілька днів, де потолок був стеля, яку могли тільки досягнути. 150 на день. Тобто люди їм потрібні, людей кидають на фронти, на передову, і ранені, і хромі, і баси, всі вони йдуть. Тому говорити про щось десь там накопичено, якісь величезні кількості там людей, техніки, навіть наші військові з фронтів кажуть, та ні, ну ми ж бачимо, як вони наступають, ми бачимо, якими обмеженими ресурсами, навіть механізовані штурми, коли техніка, коли воно все гудить, воно їде, то це дуже зрідка з'являється, вони техніку бережуть і так сильно її не палять. Тобто вони відправляють тоді, коли є 100% момент, коли можна пробити українську оборону, там закріпитися далі, тоді вони її відправляють. Тому станом на сьогодні я відзначаю можливості у Російської Федерації тільки в Сумській області.
Атаки на Суми балістикою, а також дронові атаки Харкова – це є частина наступу? Вони розчищають собі, можливо, щось, чи це, знову ж таки, якщо в піхотному сенсі вони не можуть, в них немає можливостей, то вони в повітрі атакують. Як це пояснити?
Це частина війни, дивіться, це частина війни, частина ведення бойових дій. Підірвати наш, ну окей, окремо можна розглядати виключно з військової сторони, це підірвати наш військовий потенціал. Ну, знищити військових, знищити склади з боєприпасами, знищити місця, де ці боєприпаси або там техніка виготовляється, ремонтується, доводиться до уму розуму. Там є ж українська ракетна програма, треба ж до неї дотягнутися, до комплектуючих, до людей, фахівців. Українська дронова програма, так само до них треба дотягнутися. І тому от такими речами, діпстрайками, вони намагаються підірвати наші потужності. Плюс, не забувайте, звичайний терор, на жаль, як би він цинічно не звучав, але це є. Чим сильніше, чим глибше підірвати віру людей в те, що ми втримаємося, чим більше посіяти в них хаос, чим більше посіяти в них страху, і тоді можна маніпулювати там і в соцмережах, і в мас-медіа вкидати, що там, та давайте цю війну завершувати, господі, не на будь-яких територіях, давайте віддамо росіянам, не знаю, там 5-6 областей, аби перестали стріляти. От на це дійсно росіяни також розраховують.
Як ви бачите цю ситуацію зі скандалом, коли там говорили про шикування, якесь нагородження військових у Сумах? І от сьогодні голову Сумської обласної військової адміністрації нібито звільнили. То виходить, це підтвердження, що була проблема?
Так, якщо я теж для себе таким чином прочитав, якщо голову адміністрації звільнили, це означає, що проведена була там певна перевірочна робота і визначено, що дійсно те, що писали в соцмережах і в засобах масової інформації, в тому числі окремі народні депутати, це дійсно, ми не знаємо там на 100% правда, на 90%, але, ну, можливо, там 2/3 правди, і тому було ухвалено рішення цю людину звільнити. По великому рахунку, такі речі, на жаль, от трапляються у нас, трапляються у росіян. Ми завжди жартуємо з них, що вони необучаємі, що от і знову, і знову по ним прилітає, але так само, на жаль, відбувається і у нас. Згадайте, будь ласка, Чернігів, удар по, що там, здається, Палац культури був, коли збирали представників не дронова асоціація, а виробників безпілотників, так само був удар. Тут по місцю, де хотіли, ще раз, це плітки, ми не знаємо достеменно, де планувалося нагородження прикордонників, учасників бойових дій в Курській області, співробітників контррозвідки і так далі, і так далі. А хтось на землі це злив, без цього не обійшлося. Російська Федерація завдала туди, ну, масованого удару, в результаті чого загинули люди. Знову і знову, нагородження наших військових найкращих, ці речі повинні бути. Ми бачимо, як і президент регулярно приймає участь у різноманітних заходах, нагороджує співробітників СБУ, ГУР, Збройних сил України, нацгвардійців, але ж це робиться з шаленими заходами безпеки і конспірації, коли про місце зібрання повідомляється буквально в останню там годину, щоб унеможливити підготовку Російської Федерації до удару. Кількість людей, які ознайомлені з цією локацією, з тим, що там буде президент або там вищі посадові особи, теж лімітуються. Плюс, коли президент звітує про це, на сайті президента, так, є світлини, він там тисне лапку нашим військовим, але це робиться із запізненням. Там від 4 годин запізнення, і там може бути наступного дня, через 2 дні. А тут, ну, на жаль, я знову і знову повертаюся до цієї тези, кажу, що ну, якщо нагороджувати, не то, що якщо, нагороджувати наших військових потрібно, відзначати потрібно, але, можливо, з Що можливо, треба робити це поодиноко. Зустрілися, передали, потисли руку, подякували і все. Збирати, ну, це після війни тільки.
Україна має якось відповісти на удар по Сумах і може, я маю на увазі пускові установки, виробництво ракет, а можливо покарання, ліквідація виконавців цього удару.
Може і буде це робити, і вже сьогодні повідомлялося, що начебто був український сьогодні удар по місцю розташування однієї з цих військових частин, звідки були ці пуски. Ми не знаємо, чи влучили, чи не влучили, але я впевнений, що і СБУ, і ГУР, вони, знаєте, навіть не олівцем, а там, не знаю, червоним маркером записали прізвища собі в цей лонгліст людей, які треба знищити, відповідальних за ось ці удари. Я не думаю, що там йдеться мова про того сержанта, який натискав клавішу, ну то дріб'язок. Ні. Генерали, полковники, які планували, які відзначали, що треба саме сюди. Я впевнений, що у наших розвідників буде ця інформація. Звісно, що Російська Федерація, російська контррозвідка, військова контррозвідка, вони взяли під посилений захист цих військових, вони їм там, я впевнений, зброю роздали, проінструктували, але тактика буде така, я бачу. Це моє бачення. Ви витримати місяць, два, три, чотири часу, поки там трішки фокус уваги притупиться у Російської Федерації, поки з'являться якісь інші факти, інші події, і до цих військових вже буде так, ви вже там окремо, окей, там якось там, ну, справитеся самі, займайтеся самі. І ця охорона переключиться на інші питання. І ось тоді і самокати будуть підриватися, і молотками застукають, можливо, когось отруять, можливо, когось автівка зіб'є, можливо, хтось підірветься в автівки, може, хтось там застрягне в багажнику і там вчадіє. Все може бути.
Ви кажете, місяць-два протриматися. Генерал-лейтенант Романенко вчора в ефірі РБК-Україна сказав, що, можливо, Путін готується оголосити про завершення СВО до 9 травня. А наскільки, на ваш погляд, ймовірним є такий сценарій?
Дивіться, я чув про 9 травня не в розрізі там мракобесія, діди на палках, ні, зовсім в іншій конструкції. Я не готов сказати, чи буде там Путін оголошувати саме ще раз в розрізі там цього мракобесія, але моє бачення наступне. Це газова угода. Gas deal, як любить говорити один персонаж, це deal. В якому сенсі? Зараз я знаю достеменно, що американська сторона веде перемовини з європейцями, з Німеччиною, зокрема, на предмет розблокування роботи Nord Stream 1, Nord Stream 2. Це газові потоки. Nord Stream 1 був тотально знищений у 2022 році. Другий газовий потік, там дві гілки, одна знищена, інша пошкоджена, інша ціла. І от для того, щоб відновити одну з цих гілок, треба десь 700 мільйонів євро. Американці готові вкласти ці гроші. Готові, зараз я поясню, чому такий довгий спіч. Готові там, викупити, взяти в оренду цей газовий потік, хочуть повернути газ з Російської Федерації через ці газові потоки до Німеччини, до Європейського Союзу. Але є величезне але. Німеччина поки що була проти, але станом на сьогодні каже: окей, ми готові це питання стартанути, дати йому зелене світло, але Німеччина повинна бути за столом перемовин на рівні з Сполученими Штатами та Україною, щоб Європа, представляла Німеччина весь Європейський Союз, раз. Друге, ця угода, Газділ, вона пов'язується з війною в Україні. Тобто не буде такого, не повинно бути, що газова угода тут, газ качається, війна десь тут. Ні, росіяни, хочете постачати газ до Європи, повинен бути мир. Буде мир, буде газ. Не буде миру, газу не буде. І от фіналізую, чому 9 травня. В березні 25-го року швейцарський суд кантону Цук виніс остаточну ухвалу про те, що компанія-оператор цих газових потоків Nord Stream 1, Nord Stream 2 має час на розрахунок за своїми боргами з дрібними кредиторами до того часу, поки не буде визнано банкрутом, і встановлений термін 9 травня 2025 року. Тобто моє бачення таке, ще раз, я тут не хочу спекулювати, що там все 9 травня завершиться війна, але, як на мене, це такий собі маячок. Якщо до 9 травня компанія якимось чином вийде з-під банкрутства, розрахується з боргами і не буде визнано банкрутом, то це означає, що газова угода швидше за все запрацює. Так, з різними, можливо, варіаціями, інтерпретаціями, але ось той загальний сценарій, який я описав, то з великою долею ймовірності він буде реалізований. Тому 9 травня так 9 травня.
Але ж там Мерц буде канцлером, який дуже критикує Кремль, і навіть Тауруси нам збирається надати. Як це поєднати?
Я розумію, дивіться, я достеменно знаю, що в німецькому Бундестазі серед партій, які там представлені, вже є не письмова, а понятійна домовленість про те, що можна, це зробити, можна надати згоду, бо німецька промисловість стагнує, їй дійсно важко, їй неймовірно складно, вона не може конкурувати з китайськими виробниками, з іншими виробниками за рахунок цього дорожчого газу. Тому якщо газ буде дешевший, то, звісно, це буде друге дихання для німецької економіки. Звісно, що в обійми Російської Федерації вони не стрибнуть, звісно, буде диверсифікація, але газ їм потрібен. Я бачив вчора новини про те, що декілька німецьких компаній, вони вже чомусь самостійно заявили, здавалося б, нічого ж немає в публічному просторі, але кажуть, що якщо газ буде відновлений, то ми з задоволенням будемо його купляти, бо нам треба якось дихати. Я чудово розумію німецьку економіку, німецьких підприємців, Бо якщо буде погано в Німеччині, то Німеччина не зможе нам допомагати. Чим краще в них буде становище в фінансово-економічно, тим буде краще для нас. І з приводу пана Мерца. Це найкращий варіант для Німеччини, ой, перепрошую, для України серед німецьких політиків, які взагалі є, які там на будь-якому рівні, в плюс-мінус публічному доступі. І це не мої слова, це слова німецьких політичних оглядачів. Вони кажуть, для вас найкращий варіант у нас просто немає. Це супер ідеальний варіант, принаймні з того, що є саме зараз. Можливо, він зміниться, можливо, він змінить риторику, але ось те, що він говорить, те, що він планує зробити, це ідеально для України. Максимально швидко, максимально ефективно і антиросійське.
І Тауруси він надасть це ж.
З Таурусом, дивіться, тут історія яка? Ми з вами колись говорили, що там і кількість їх обмежена, 600 штук, частина передана Іспанії. Компанія-виробник, важливо, дві речі останні. Компанія-виробник не працює на склад. Немає такого, що вони працюють, складують, а потім, коли уряд каже, нам потрібно, компанія продає. Ні. Є замовлення від уряду на там 500 штук. Вони 500 штук кліпають, отримують фінансування. 501 вже не зроблять. Це одна історія. Друга, важлива. Є такий режим контролю за ракетними технологіями. Це негласна домовленість, така собі, ну, окей, домовленість між 35 країнами світу, серед яких є і Україна, і Німеччина, де кожна країна бере на себе зобов'язання не передавати іншим країнам ракетне озброєння, яке а. Має радіус дії більше 300 кілометрів, б. Має вагу більше 500 кілограмів ця вибухова речовина. Тобто, подивіться, будь ласка, Атакамси ж є там з радіусом 500 кілометрів, є, але ми отримали 300. Storm Shadow, є ж великі радіуси дії, ми отримали 250. Тому з великою долею ймовірності ми можемо отримати експортний варіант німецьких ракет Таурусів з радіусом дії 299 кілометрів.
Окей, а щодо... Давайте наостанок повернемось до України. Президент Зеленський сказав, що Україна потребує 10 систем ППО «Patriot» і може їх купити. 15 мільярдів доларів, частину фінансування покриє Європейський Союз. А чи є стільки систем «Patriot» в принципі у світі?
В світі є. Всього в світі вважається виробленими і поставленим на військове чергування 250 систем. Орієнтовно 100 в Сполучених Штатах, орієнтовно там 90-95 в Європейському Союзі, ну, на європейському континенті. Решта Розтягнуті Близький Схід, Південна Корея, Японія. Тобто загалом кількість є, але ж це треба у когось придбати. Давайте логічно. Чи Південна Корея піде на це? Я думаю, в світлі загрози від півночі вони кажуть: ні-ні-ні, хлопці, вибачайте, фонарь. Японія 100% ні, бо в них там є конституційні обмеження, в них є Китай, в них є Північна Корея, точно що ні. Близький Схід, риторичне питання, там є Іран, там є постійна загроза, я думаю, що навряд чи, хоча, можливо, якусь там одну систему і передадуть. Або американці, або Європейський Союз, хто готовий віддати. І останнє. Мало мати гроші. Тут така історія, що американці просто можуть заборонити, заблокувати цю угоду і сказати: нас гроші не цікавлять, ми вам це озброєння просто, не хочемо вам передавати. От може бути таке рішення. Може бути, може цілком.
Пане Іване, дякую за розмову. Іван Ступак, воєнний експерт, екс-співробітник Служби безпеки України, був моїм співрозмовником. Долучайтеся у коментарях під цим відео і тисніть вподобайку.